Елочка как бы, сост сделана из пенопласта. Там шпажка деревянная, и на ней. Получається жата фіолетова бумага і сінціпон. У дитячих фантазіях ялинки не обов'язково зелені, а фіолетові, червоні, жовті та білі. До того ж саморобним деревцям чий зачіски роблять. Кучерява ёлка, вона зроблена з парика. У неї все в єдиному руслі, крім того, що парик використований. І ось ці украшення – це заколки, дитячі заколки для волос. Для створення лісових красунь альтернативних живим діти використали троянди, гудзики, корки, бантики, мушлі та навіть макарони. Відійшли школяри і від традиційних форм на виставці ялинки, спірали подібні, квадратні та перевернуті догори дригом. Ета йолка, вверх тормашками. Зелений цвіт та правильно новогодній. Ета йолка обклеєна кробочками з патюльпана. В'язані, вишиті або просто склеєні з паперу. Ялинки можуть стати гарною заміною традиційним деревам, впевнені діти. Во-первых, ми не вбиваємо так нашу природу, ну і вона як как бы, украсить, може, любого, як как би, бы. вона буде довго стояти. Тому що в неї как би, бы, срок не обмежений, а проста юлка, вона сипеться, вже через пару днів засохне. У нас в місті привозять около 300 тисяч таких дерев тільки в город Донецьк. Представляете, вот посчитать, да. І вот бы там каждая вторая сім'я могла б відказатися, наша городская сім'я могла отказаться відказатися від такої, елки, то ми б сохранили гектар леса. Музейні працівники впевнені, що кожен із відвідувачів зможе обрати свій варіант лісової красуні і зберегти живі ялинки та сосни. <реку> Юлія Божко Євгенучаренко Донецький канал, що обычно.